Я вже додивився те відео Влада 4 і готовий показати вам улучшених камерменів. Ну, і є ще один новий. Так, я улучив павука. Так, ще оцього улучив. Кого я там ще улучав? О, покажу вам нового. Це Астроскорпіон, ну я його теж улучав. І Астра Енло. Він тепер перше місце в камерменах із пластиліну.
А гімн України включав, сину? Співав гімн України.
Отак він виглядає.
Давай.
Дивіться, який він жорсткий. Це просто жесть.
Це пиздець. Не погода.
Це просто жесть. І напишіть в коментарях, хто по вашому мнению самий сильний. Ну, самий сильний це без варіантів Астер НЛО. А то я його так сильно улучшу, він хоч не такий сильно улучшений, як Титан Камермен, ну він все одно всіх обігнав. А самий слабкий це Камермен Павук. І в мене вже закінчився пластилін, і я розпочав новий отут. Цікаво, кого ще буду складати із пластиліну. Ну, я не знаю, може, Астер Вумен ще складу. Ну, Астер Вумен із пластиліну заліплю вже осінню. А то літом в мене не буде ще. Ну, стоп, я ж осінню піду в школу, то що в мене не буде часу із цими камерменами грати. Ну, 1 вересня, я думаю, зможу заліпити Астер Вумен. А от 2 вересня треба буде улучшати. Ну, думаю, що осінню складу Астер Вумен, і вона буде десь. Ну, і буде десь отут, а там, де зараз Астер Скорпіон. Або даже обжене Титана Камермена. Самий слабкий камерамен Павук, а самий сильний це Астер НЛО.